Вареники – то ж українська душа. Українська душа, українці взагалі смачну їжу готують.
Українськими варениками, млинцями, котлетами, сирниками і не тільки частують поляків у волинському магазині «Галя Балувана». Вийшовши на європейський ринок, він отримав нове ім'я «Весела пані».
Тому як назва не перекладалася, скажімо так, чітко і дослівно, ми вирішили взагалі зайти з новим брендом, тобто з новою назвою, щоб ця назва була також близька для поляків, вона звучала, і ми хотіли зробити бренд, який буде мати якусь ціну на цьому ринку, тобто, і ми хотіли так само зробити цей бренд, щоб він працював як польський бренд, так і паралельно український.
Крім нової назви, у магазині разом із традиційним новий асортимент спеціально для поляків.
У нас є п'ять позицій, які ми підпасували під польський ринок. Це вушка з грибами, вушка з капустою і грибами, крокети з капустою і грибами, фарширована скумбрія і відбивні. Вушка – це їхня традиційна страва, вони завжди її купують на Різдво, готують борщ і в борщ вкидають ці вушка. Вони дуже цінують те, що це роблять саме українські люди, українські дівчата.
Скільки вареників ліпить разом з дівчатами і не порахуєш, розповідає працівниця мережі магазинів «Весела пані» Ірина Уманців. Виготовляють приблизно сім-вісім видів продукції по шість кілограмів кожен. А ще Ірина ділиться секретом, чому саме українські вареники найсмачніші.
То ми робимо тісто тоненьке. У нас співвідношення начинки і тіста йде один до одного. Тобто ніхто не скаже, що у нас грубе тісто, мало начинки. Ми не обділяємо начинкою. Робимо все на совість.
Принцип роботи «Веселої пані» у Польщі майже не відрізняється від Галі Балуваної в Україні, розповідає співвласник мережі магазинів Владислав Азовський. З відкриттям проблем не було. Чоловік уже десять років проживає у Польщі і займається астрономією. За плечима багато відкритих ресторанів, пекарень та кав'ярень, тож усі нюанси знав.
Законодавство відрізняється. Якби якщо ми говоримо за функціонал магазинів, наприклад, Україна і Польща, вони ну, цілком подібні, тобто це дві країни, які знаходяться, ну, між собою межують, і різниці такої фатальної немає просто.
За словами Владислава, схожих закладів у такому масштабі в Польщі немає. В Україні нині працює близько сімдесяти магазинів. Українці навчають поляків культурі замороженої їжі, що вона може бути смачною, корисною і натуральною. Полюбилася поляками і знайома українцям Чорноморка. У Варшаві поки працює два таких заклади. Їх дещо переформатували під європейський ринок. Тут немає офіціантів, які приймають замовлення. Кожен відвідувач може обрати собі морепродукти прямо з вітрини біля каси. Адаптували під поляків і меню. Загалом за рік Чорноморка планує відкрити у Польщі двадцять п'ять ресторанів.
До нас приходять більшість це поляки. Для них ми зараз і додали в меню рибний журик. Це ми знаємо, що це їхній суп, але ми його зробили на наш лад рибний.
З тріскою, користується популярністю. Ну і дрібна рибка. Це атерина, ми її замовляємо прямо сотнями кілограмів, бо вона найбільше у нас користується спросом.
Найбільші труднощі, з якими довелося зіткнутися під час відкриття ресторанів у Польщі, це відсутність Чорного моря поряд, розповідає керівниця польського напрямку розвитку бізнесу мережі ресторанів «Чорноморка» Катерина Сіневич.
В Україні у нас є наш власний вилов риби, і у нас є Чорне море, і є чорноморська риба. В Польщі такого немає. І взагалі рапани, чорноморська барабулька, цю, цю рибу і ці морепродукти поляки побачили вперше. І це був прям шок, що це за риба, де її ви взяли. Тому найскладніше це було організувати доставку і домовитися з Болгарією, з Турцією на доставку свіжої рибки чорноморської, тому що, на жаль, зараз з України, ну, ми не маємо змоги поставляти.
Із самої України до Польщі везли меблі, аби якнайшвидше відтворити атмосферу закладу «Львівські круасани». Є тут і кольорові папірці для побажань, вже добре знайома нашим співвітчизникам меню. А спеціально для поляків, вивчивши їхні смаки і вподобання, додали й ексклюзивні страви.
Завезли сюди з України ті продукти, які на ринку взагалі не доступні. Наприклад, ми маємо вітамінні чаї, які зроблені сто відсотків натуральні, вони зроблені з ягід та фруктів, перемелені, такий концентрат, який, до якого додається гаряча вода, це виходить гарна така вітамінна бомба, е, який є повноцінний, до нього вже нічого не потрібно додавати. Також наше таке цікаве рішення – це є, е, бульйон курячий, теж сто відсотків, який ми привозимо теж як власний, власний імпорт в Польщу і реалізуємо виключно по нашій мережі.
Крім польського, українські бренди ставлять собі за мету підкорити ринок і інших європейських країн. Багатьом це вже успішно вдається. Приміром, Галя Балувана є в Нідерландах, а невдовзі буде ще й у Німеччині, США та Канаді.